Літній кіносезон продовжує радувати нас гарячими новинками фільмів, серед яких і напружені психологічні трилери, і кримінальні драми, сімейні пригодницькі історії та ще багато чого цікавого. Тож сьогодні у мене для вас чергові 10 нових фільмів, які вже можна подивитися, не виходячи з дому. Всіх вітаю, друзі! За мікрофоном, як завжди, Юрій, і сьогодні до вашої уваги яскравий екшен про трансформацію звичайної людини в месника, який кидає виклик системі, де правила встановлюють найсильніші. Нестандартна і лякаюча своєю реальністю історія про замкнуту людину, яка, відчувши важливість і визнання, готова на все, аби це зберегти. А також пригодницький сімейний фільм, що переносить глядача в чудернацький світ з безмежними можливостями та багато іншого. Тому влаштовуйтеся зручніше і поїхали. Аматор. Американський екшн-трилер із оскароносним Рамі Малеком в головній ролі, в якому йдеться про співробітника ЦРУ, чиє життя перевертається з ніг на голову після загибелі коханої дружини. Досвідчений криптограф секретної служби Чарлі Геллер одного разу дізнається, що його дружина стала жертвою теракту в Лондоні, і, зіштовхнувшись із бездіяльністю керівництва, він вирішує взяти справу в свої руки. Охоплений відчаєм і жагою помсти, висококласний хакер вирушає в подорож Європою, аби знайти й покарати винних, а його інтелект стає головною зброєю в боротьбі з терористами і спецслужбами, які дуже недооцінювали його здібності. Все більше заглиблюючись у світ шпигунства і таємних операцій, аматор розкриває мережу політичних змов і чиновників, які за всім цим стоять, та озброєний лише аналітичним мисленням зробить все можливе, щоб домогтися правосуддя. Можна сказати, що перед нами доволі типова голівудська історія про помсту, та незважаючи на знайомі мотиви, це все одно достойний екшен про трансформацію звичайної людини в месника, який кидає виклик системі, де правила встановлюють найсильніші. Дружба. Комедійна драма від студії А24, що є повнометражним режисерським дебютом сценариста Ендрю Де Янга та розповість про маркетолога середнього віку Крейга Вотермана, який веде спокійне життя у тихому провінційному містечку. Його будні вже давно позбавлені яскравих пригод, дозвілля з сім'єю, телевізор і сендвічі на вихідних – це все, що в нього є. Та ось розмірене життя чоловіка кардинально змінюється, коли в районі поселяється новий харизматичний мешканець. Ним виявляється метеоролог Брайан, який одразу ж заводить дружбу з новими сусідами, і зовсім скоро вони починають проводити разом час з вечірками та іншими розвагами, а Крейг розуміє, як це нарешті мати друзів. Проте невдовзі Брайан, відчуваючи нездорову нав'язливість сусіда, вирішує мінімізувати їх зустрічі, що призводить до напруги у відносинах, а намагання Крейга помиритися з другом лише погіршує ситуацію та обертається трагічними подіями. Це нестандартна і лякаюча своєю реальністю історія у стилі А24, котра, поєднуючи елементи комедії і психологічного трилеру, показує, як замкнута в собі людина, відчувши нарешті важливість і визнання, готова на все, аби це зберегти.
Майнкрафт фільм. Пригодницький сімейний фільм за мотивами популярної відеогри, що переносить глядача в чудернацький світ, де креативність і винахідливість – це не просто інструмент для творчості, а й важлива навичка виживання. В центрі сюжету четверо друзів, які проходять через загадковий портал і опиняються у дивному кубічному світі, де все складається з блоків і тримається на уяві тих, хто там перебуває. Це місце сповнене як чудес, так і різних небезпек, і щоб повернутися додому, героям доведеться адаптуватися до нової реальності та вирушити в подорож разом із досвідченим мешканцем цього світу, долаючи на своєму шляху безліч викликів. І впродовж цієї пригоди герої навчаться розкривати свій внутрішній потенціал, креативність і творчість, саме ті риси, які роблять кожного з них по-справжньому особливим і допоможуть їм досягти успіху в реальному світі. Це історія про дружбу і силу уяви, яка має яскраву картинку, вражаючий CGI і безліч гумору, тому підійде як для маленьких глядачів, так і порадує більш дорослу аудиторію, переносячи нас у незвідане місце з безмежними можливостями. Мовчазні партнери. Кримінальна драма, події якої розгортаються в сонячному Майамі 80-х, а в центрі сюжету досвідчений кілер Валентайн, котрий давно мріє вийти з гри і порвати з минулим. Чоловік готовий піти на будь-який ризик, аби назавжди відійти від темних справ, тож він наважується на одну авантюру у сфері страхових махінацій, щоб викрити масштабну аферу чикагської мафії. Загартований вбивця стає частиною цієї схеми і, опинившись між хитромудрими злочинцями та поліцейським під прикриттям, Валентайн швидко розуміє, що гра на довірі може коштувати йому найдорожчого. І невдовзі ця мовчазна співпраця набирає шалених обертів і стає небезпечнішою за будь-які домовленості, а постійне балансування на межі в світі, де зрада чекає на кожному кроці, може обернутися для героя смертельними наслідками. Це таке собі олдскульне і брутальне чоловіче кіно про мафію, криваві розбірки та фінальний акорд професійного найманця, який, попри всі ризики і підстави, буде готовий боротися до самого кінця. Серфер. Психологічний трилер з Ніколасом Кейджем, в якому розповідається про чоловіка, котрий повертається з Америки до рідного прибережного міста в Австралії, сподіваючись почати життя з чистого аркушу. Натхнений спогадами про дитинство, він вирішує провести день на хвилях та передати своєму синові любов до серфінгу, але на узбережжі вони стикаються з агресивною групою місцевих серферів. Принижуючи чоловіка у присутності сина, банда вступає з ним в конфлікт, який швидко переростає в жорстоке психоделічне протистояння, де на кону опиниться набагато більше, ніж просто гідність. Та не збираючись відступати, герой втягується в ще більшу конфронтацію, яка невдовзі зовсім виходить з-під контролю та починає стирати межі між здоровим глуздом і одержимістю, руйнуючи його психічний стан. Це такий класичний локальний трилер про те, як омріяний відпочинок перетворюється на особисту війну, а бажання відвоювати право на шматочок минулого приводить до жахливих наслідків для всіх його учасників.
На прудких конях. Американська любовна драма, в центрі сюжету якої молода пара Лі та Мюріель, які після повернення Лі з Корейської війни вирішують почати новий розділ у своєму житті. На початку 50-х вони оселяються в Каліфорнії, де зможуть почати спокійне сімейне життя, проте їхні плани руйнуються, коли до них в будинок приходить брат Лі, азартний гравець Джуліус. Несподівана поява харизматичного брата призводить до того, що між героями формується справжній любовний трикутник, а Мюріель починає захоплюватися ставками та відкриває в собі нову пристрасть, про існування якої вона навіть не підозрювала. І всі ці випробування проявляють найгірші сторони характеру Джуліуса, а прагнення Мюріель до чогось більшого штовхають жінку у власне темне минуле, ставлячи під загрозу не лише її шлюб, а й все життя. Цей фільм чудово підійде для любителів глибоко трагічних мелодрам про подвійне життя, дослідження почуттів і правильності вибору, де пошуки щастя перетворюються для героїв на страшне випробування. Квір. Скандальна драматична історія від італійця Луки Гуаданьїно з Деніелом Крейгом в головній ролі, що розповідає про американського іммігранта, який намагається втекти від свого минулого. Події розгортаються в 50-х роках у Мехіко, де чоловік середнього віку Вільям приєднується до американської громади в намаганні почати нове життя, та його існування здебільшого зводиться до блукань міськими клубами без жодної мети. Але одного разу життя героя круто змінюється, коли він знайомиться з харизматичним студентом на ім'я Юджин, котрий пробуджує у Вільяма небачені раніше почуття, затягуючи його в свої захоплення та змінюючи погляди на життя. І поступово між ними виникають складні відносини, переплетені дружбою та пристрастю, однак різниця у віці, поглядах і бажаннях породжує напругу, яка мимоволі веде героя в ще більшу пастку. Це глибока драма з відвертими сценами і чудовими акторськими роботами, котра показує, як в сірому і непримітному житті несподіваний зв'язок може вселити віру і надію в серце, водночас призводячи до трагічних наслідків. Виходячи за межі. Австрійська спортивна драма на реальних подіях, що розповідає про фаворита швидкісного гірського спуску Франца Кламера, який здобув на Олімпіаді 76-го року всі можливі нагороди. Сюжет розгортається на зимових іграх в Австрії, де висхідна зірка лижного спорту готується до спуску по небезпечній трасі. Увага преси прикована тільки до нього, а мільйони людей з різних куточків світу чекають від рекордсмена нових перемог. В цих умовах Кламер зазнає надзвичайного тиску, переживаючи всю напругу останніх тижнів тренувань. До того ж, стрес підсилює відповідальність за репутацію країни та бажання догодити фанатам, які не пробачать йому програшу. А коли команда і спонсори в останній момент змушують його поміняти звичне екіпірування, а погодні умови погіршуються, Франц ризикує зламатися під тягарем відповідальності та зіштовхується з найскладнішим викликом в своєму житті. Фільм передає всю напругу тих подій і детально показує, як Франц Кламер, долаючи власні страхи та всі негативні обставини, досягнув небачених висот і виніс на своїх плечах надії всієї нації.
Крапля. Кримінальна драма від Тайлера Перрі, в якій розповідається про матір-одиначку Джанію, котра в один невдалий день зіштовхується з низкою непередбачуваних подій, що перевертають її життя з ніг на голову. Жінка мешкає разом із донькою в занедбаній квартирі, ледве зводячи кінці з кінцями, а втрата роботи і повна байдужість оточення все більше штовхають самотню матір у прірву, приводячи її до межі відчаю. Але справжній шок настає тоді, коли Джанію безпідставно звинувачують у вчиненні злочину, що підштовхує зневірену героїню до фатального рішення, після якого події розгортаються не по найкращому сценарію. Зрештою, Джанія опиняється в центрі уваги громадськості, яка починає усвідомлювати, що за діями жінки стоять глибокі соціальні проблеми, які зрештою і привели її до цього відчайдушного кроку. Це дуже реалістична, похмура та емоційна історія, що занурюється в теми материнства і відчаю та досліджує системні проблеми бідності, які здатні зламати людину, показуючи при цьому, як легко можна опинитися на межі. Потойбічне життя. Психологічна драма з елементами жахів, в центрі сюжету якої талановита піаністка Робін та її мати Клер, які переживають серію загадкових містичних подій. Вони живуть звичайним розміреним життям, де нічого не віщує біди, та одного разу з Робін трапляється нещасний випадок, вона переживає клінічну смерть і чудом повертається до життя. Спочатку Клер відчуває безмежне щастя, та невдовзі вона помічає дивну поведінку своєї доньки, і на зміну радощам приходить усвідомлення того, що це вже не та Робін, яку вона знала, адже хоч дівчина і виглядає так само, в її очах з'явилося щось потойбічне. З кожним днем Клер намагається зрозуміти, що ж повернулося із небуття разом з її донькою, і зовсім скоро вона стикається зі злом, яке існує поза межами розуміння і логіки, та буде змушена піти на ризик, щоб зупинити темряву і врятувати свою дитину. Ця стрічка бере доволі знайому тему повернення з потойбіччя та інтерпретує її в унікальну моторошну історію про зловісну силу, сімейні таємниці і непрості рішення, що обертаються для героїв всепоглинаючим жахом. На сьогодні в мене все. Якщо відео сподобалось, тисніть вподобайку та підписку з дзвіночком, а також залишайте коментарі і пишіть свої рекомендації по фільмах та що плануєте переглянути найближчим часом. Посилання на Telegram і для підтримки мене гривнею залишу в описі до цього відео. Всім дякую за увагу, бережіть себе і почуємось в наступному відео.